Скажу вам чесно, над цим відео ми вирішили запаритись по-справжньому. Обіцяю, ти не заснеш і додивишся його до кінця. Що з картинкою, Canon?
Sorry boss, I updated the firmware yesterday. Little bug.
Так краще, у нас випуск про анаморфотні лінзи.
Boss, please turn on the backlight so that the image is more sexy.
Йоу-йоу, мене звати Назар, і я вас вітаю на каналі Шот. І в нас сьогодні особливий випуск. Випуск під кодовою назвою «Розмір не має значення». Якщо ви думаєте, що ваш об'єктив маленького розміру і виглядає непрофесійно і вже ні на що не здатний, а можливо ти часто задаєш собі запитання, як я буду на це знімати, що подумає замовник, ну ні, це не солідно, треба великі потужні об'єктиви. Серйозно? Nanomorph – це найменша анаморфотна оптика у світі, а виробником є китайська компанія Laowa. До речі, коефіцієнт стискання становить один кома п'ять. Звісно, це не Orion чи Cooke з коефіцієнтом один кома вісім або два нуль, але все ж таки це дуже-дуже достойне рішення. Об'єктив спеціально розроблений для датчиків Super тридцять п'ять і Micro чотири третіх. А якщо захочеш використовувати на повнокадровій матриці, наприклад, як в Sony Alpha S три або Canon R шість, то буде легке віньєтування, але вмикай режим кропу і ти знову в грі. Лінійка складається з трьох об'єктивів: двадцять сім міліметрів, два і вісім діафрагма, тридцять п'ять міліметрів, два і чотири і п'ятдесят міліметрів, також діафрагма два і чотири. Доступно три варіанти флеєра або відблиску – це холодний, теплий і нейтральний. Але який колір підійде вам? Холодний, якщо ти знімаєш багато екшену, автомобілів і любиш низьке освітлення. Тепле, якщо любиш знімати на природі і контрастну картинку. І я зупинився на нейтральній версії. Мені важливо, щоб флаєр не забрав усю увагу кадру на себе, а картинка виглядала більш органічно. У цьому відео я поясню вам, чому я так сильно закохався в ці лінзи і як вони змінять анаморфотну гру раз і назавжди. Хороші анаморфотні лінзи завжди мають велику вагу через свою структуру лінз, але тут дуже маленька вага, яка робить вас максимально мобільним на зйомці. Вибач, бро, але ти щось дуже великий. Якщо говорити про цифри, то двадцять сім міліметрів важить триста тринадцять грам, тридцять п'ять триста п'ятдесят два і п'ятдесят триста дев'яносто чотири грами.
Чим менші об'єктиви, тим, напевно, менше проблем на знімальному майданчику. Я думаю, що навіть не буду сумку брати, достатньо пакету. Другий критерій – це змінний байонет. Я використовую декілька камер для своїх проєктів. Це Canon C сімдесят, Blackmagic чотири K, Canon R шість, Zenmuse ікс п'ять ес, і в кожній з камер є свій байонет. У наноморфів є опція змінного байонету. Ви можете поставити їх на будь-яку камеру. Практично на будь-яку камеру. Це може бути камера з байонетом Micro чотири третіх, Sony E-mount, Fuji X, L-mount від Panasonic або ар еф байонет, на який, до речі, я знімаю зараз.
Hello.
Створіть свій список камер, з яким ви хочете працювати, і експериментуйте. Ідеальної камери не існує, а можливість поставити вашу оптику на різні камери – це завжди великий плюс. І, до речі, перегляньте це відео, де ми розказуємо про різні камери. Третій критерій – це гріп і гріповані кадри. Гріпований кадр – це кадр, в якому ви фіксуєте в статичне положення вашу камеру, додаючи при цьому руху або уникаєте його. А якщо в тебе мала вага твого сетапу, то ти це можеш робити буквально з гімна і палок. Ось, е, наприклад, так. А якщо запаритись, то може бути ось так. Ну а якщо зовсім вже є в тебе багато часу і хочеш зробити щось дуже ефектне і круте, то бам! Четвертий критерій – це фокусна відстань і діоптрії. Якщо говорити про анаморфотну оптику, то в більшості випадків це мінімальна фокусна відстань складає вісімдесят сантиметрів або, можливо, навіть ще більше. Це створює певні незручності. Вам треба ставити вашого актора за метр до камери, щоб він був в фокусі. Ну, чесно, не зовсім типу, зручно. Але завжди можна використовувати макролінзи або діоптрії. Це вам дасть додатковий простір можливостей по фокусній відстані.
Якщо б мене запитали рівно рік назад, а давай поставимо анаморфотні лінзи на дрон, то я б, напевно, подумав, що це crazy ідея, максимально типу ризикована і стрьомна. Але з цими маленькими, малесенькими лінзами це цілком реально. Якщо говорити про Inspire два і камеру Zenmuse ікс п'ять ес, то збалансувати об'єктив – це цілий майстер-клас. Ми ще не розробили конструкцію балансування, тому довелося використовувати метод гімної палки. Ну і без постпродакшену не обійтися, трошки трясе. Але пропоную глянути на ці смачні кадри. Якщо говорити про еф пі ві дрон, то тут ситуація набагато краще. На семидюймовий дрон Sicario цей об'єктив стає без проблем. Питання полягає в тому, як це стабілізувати, але використовуй програму GyroFlow, і картинка буде ідеальною. На завершення хочу сказати, що беріть ваші об'єктиви, які є, камеру, беріть світло, все, що є під рукою, маленьке, дороге, велике, неважливо, і творіть. Краще подумайте про ракурси, монтаж і ідею. Я завершу це відео кадрами, як ми з командою використали ці об'єктиви на дрони. Дякую за перегляд і за підписку. До нових зустрічей!
My soul got the same on my necklace.